Доброго дня, дорогі учні, педагоги та гості нашого свята. Ми раді вітати вас на святі знань. Хай звучать фанфари голосно, крилато, хай летять далеко веселі пісні. Юність українська, поспішай на свято, свято, що відкриє нові рубежі.
Знову відкриває наш ліцей двері для щасливої родини. На перший наш дзвінок ми запрошуємо цвітучий цвіт країни.
Здравствуй, вересень, світлий вересень, місяць врожаю, щастя, краси, світлими думами, мріями, квітами знову сьогодні сюди ми прийшли. Урочисте свято першого дзвоника нового навчального року оголошується відкритим.
Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій та жовтавий. Всім недругам наперекір внесіте прапор вільної держави.
Повірте в те, що нас вже не збороть, і долучайтесь до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної держави. До внесення символу української держави стояти струнко. Право внесення національного прапора надається кращим учням нашого ліцею Левко Лілії і Топчак Володимир.
Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє, України слава.
Нею сонце зустрічає наша батьківщина, день новий розпочинає, сильна, неподільна.
До нових здобутків кличе пісня Україну, а зовуть її велично всі державним гімном.
То встаньмо разом урочисту мить, коли звучить гімн нашої держави. Співаймо разом, і тоді нас не збороть, бо з нами завжди правда і Господь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За добрим християнським звичаєм, будь-яку справу український народ розпочинає із молитви, із зверненням про допомогу до Всевишнього.
Благослови нас, добрий Боже, благослови, Пречиста Мати, хай ваша ласка допоможе щасливо рік новий почати. Запрошуємо всіх на щиру молитву за добрий щасливий навчальний рік нашої ліцейної родини разом із нашим духовним наставником отцем Романом.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю усіх із цим величним праздником, Днем знань у вашому ліцеї, у вашій ліцейній родині. Найперше вітаю всіх учнів, які тут сьогодні так святково зібралися. Хочу звернутися до вас як до свідомих людей, дорослих людей, громадян своєї держави, учнів цього ліцею. Знаєте, що питання освіти, воно є одне з важливих питань, яке ставить перед нами життя. Напевно, одне з фундаментальних питань, яке ставить перед нами життя. Тому, десь маючи оцю змогу навчатися, дякуйте Богові за неї. Сприймайте це те, що маєте навчатись не лише для того, щоб в майбутньому з цього з'їсти кусок хліба, але десь стоячи і дивлячись на вас, мусите один на одного, мусите розуміти, що у ваших руках є майбутнє нашої держави, що від вас залежить також життя і інших людей, від вашої професії залежить життя і добробут інших людей.
Вважайте на педагогів, поважайте їх. Здається, що 3 роки ви будете тут навчатись, правда? Повірте, що за цих 3 роки ви встигаєте у кожному із педагогів залишити знак, такий важливий знак, пам'ять про себе. Тому десь завжди старайтеся поважати і вчитися перебирати від них того доброго. Вітаю всіх педагогів, всіх викладачів цього ліцею. Знаю, що ваша праця не є легкою. І, напевно, не раз собі даєте запитання, як зробити так, щоб було легше? Як зробити так, щоб було доступніше, щоб ось ця праця, ваше навчання інших, воно доходило до сердець. Напевно, що одною з відповідей буде те, щоб ви, працюючи, щоб навчаючи інших, мали завжди в свідомості те, що це не лише є моя праця, але найперше, що це є покликання від Бога. Бути вчителем – це є покликання від Бога. Ви маєте можливість впливати на цих молодих людей. Ви маєте можливість передавати свій світогляд, бачення правильної дороги, життя, суспільства, держави цим молодим людям. Тому десь завжди пам'ятайте, що, маючи перед собою свідомість покликання, мушу також передавати ось цей християнський дух разом із тою наукою, яку маю. Щиро вітаю ще раз всіх із цим великим святом. Зараз прийміть Боже благословення на навчальний рік. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами у часі навчального року і по всі дні життя вашого, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Зараз також окроплю всіх свяченою водою. Нехай Господь Бог шле своє благословення. Педагоги, щоб ви завжди мали сили до навчання, а педагоги, щоб мали творчість, навчити. Хай Бог благословить всіх вас. Трошки потече, не переживайте. Трошки потече. Хай Бог благословить. І тих, хто близько, і тих, хто найдальше. Хай Бог благословить.
Хлопці, щедро.
Слава навіки Богу! Дякуємо, отче Романе, за ваше Боже благословення. Дякуємо щиро. Ми згадаймо знов повстанців славу, їхню мужність, вірність, боротьбу. Станьмо струнко у єдину лаву, щоб віддати честь їм і хвалу.
2012 рік визнаний роком історії, адже саме цього року український народ відзначає 70-річчя утворення Української повстанської армії.
Пам'ятаймо про героїчну боротьбу Української повстанської армії за визволення рідного краю з-під ярма чужинських поневолювачів, за здобуття власної української держави. І як вияв нашої синівської шани, квіти до могили борцям за волю України доручаємо покласти кращим учням нашого ліцею Шаран Олі і Лаврик Віктору.
І знову осінь, як щороку, в цю світлу вересневу рань, ви поспішали до ліцею набратись мудрості і знань.
Наш ліцей – це не точка на карті землі, а це світло зірок мерехтливих, світ широкий, добра, сподівань та надій, храм науки для мудрих, кмітливих.
Учням, квітам і деревам сонце світить світлу путь, теплим ранком вересневим до ліцею учні йдуть. Йдуть замріяно і чинно, радість ллється через край. Зустрічай їх, Україно, і ліцею зустрічай.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Незалежна ненька Україна нас вітає всіх із святом знань.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, свої наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І марно не кажи, і не тривож душі, мені наснилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліти. Золотава осінь йде простоволоса, шепоче мені: зупинись. Ніч питає вітра, де так довго він барився. І знову жовтий лист від сонця до землі дарує усміх золотий. Кажу слова не ті, гублюсь на самоті, лиш на прощання погляд твій. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь йде простоволоса і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліти. Золотава осінь йде простоволоса, шепоче мені: зупинись. І питає вітра, де так довго він барився.
Золотава осінь розпустила коси і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені: зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь.
У морі барвистому квітів лунає симфонія дня. В ліцей повернулися діти на вічну дорогу знання. Запрошуємо їх до слова.
Сьогодні радо зустрічає нас ця скарбниця знань і духовності, наш Новороздільський професійний ліцей будівництва та побуту. Гомінкими струмками спішить сюди юнь. Починається новий навчальний рік, рік нових надій і сподівань.
Кожен з нас очікував це свято. Влітку, мріючи про ліцей, хочемо все і про всіх дізнатись, скільки цікавих у нас є ідей. Посміхаються всі довкола, цих облич бракувало нам. Ми зібралися в ліцейне коло серед друзів, гостей і мам.
Сьогодні у нас знову свято, тут обличчя знайомі давно. І прийшли ми в цей дім, щоб пізнати новий світ, мов нове полотно. Нам дарують знання і виховують волю рідні, мудрі наставники, вчителі, щоб ішли у життя ми спокійно, будували Вкраїну і долю свою.
В ліцеї наші всі найперші кроки, і нам до фінішу вже пролягає шлях. Дитинство, юність і життя уроки веселкою пливуть у небесах.
Ліцею наш, твої уроки упали на родючії ґрунти. До самостійності ми робимо перші кроки, нам незабаром у життя іти. І ось сьогодні ми приймаємо гідну зміну, що після нас пройдуть незвідані шляхи.